І кілька порад для догляду. Термобілизна, так як це функціональна річ, вона потребує особливого догляду. Найкращий варіант – це коли на самій бірці уточнити всі режими прання, там все описано. Але в багатьох моделях бірки може не бути, тому всі деталі вони часто описуються на спині внизу, там де пояс, там всі є зображення, і також на штанах на поясі. Але з основних таких факторів це є те, що не можна ніякому разі використовувати пральний порошок, якихось агресивних речовин, хлор, тому що вони вбивають саму структуру і вони перешкоджають, щоб термобілизна працювала так, як вона має працювати. Тому ми використовуємо якісь рідкі засоби, делікатні, легкі, і по температурі води не більше 30 градусів. Це може бути ручне прання або в машинці. Якщо в машинці, це знову ж таки делікатне прання, без, ну, або з найменшим віджимом, або взагалі без нього. І без сушки. Сушка має проходити природньо, подалі від батарей, від різних нагрівальних елементів, від сонця. Вона і без того швидко висохне. Ну, також, якщо це ручне прання, все те саме, просто її гарно, легко попрати, не викручувати, а так обжати, і нехай сохне. Ну, також є спеціальні пральні засоби для термобілизни, як для шерстяної, так і для синтетичної. Вони досить багатовартісні, але вони є. Ну і також пам'ятайте, що шерстяну термобілизну може з'їсти міль.